Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошуємо вас до вечірньої казки, де ви зможете дізнатися багато цікавої інформації та подивитися мультик.
Ага, привіт! Привіт, друзяки! Я знову радий всіх вас безмежно бачити. Ну ось ми знову з вами зустрілися. А як минули ваші вихідні? А у тебе, Яно, як справи, а?
Ой, та чудово, Гоша. На вихідних відпочивала на річці, все просто чудово. Да.
О, це, напевне, весело було.
Ну, так.
А ти ще скажи, що рибу ловила.
Ой, знаєш, не без цього. Звісно, ловила рибу. Ну як це, побувати на річці і не порибалити?
А,
От. А ти як провів вихідні?
я?
Розповідай. Ну, так.
А я всі ці дні відпочивав, валявся на дивані, їв цукерки, тістечка та інші різноманітні смаколики.
Угу.
Ось так і минули мої вихідні, Яно.
Ти так багато говориш про солодощі, напевно, їх дуже багато з'їв.
Так. Чесно? <laughs> Все з'їв. Вам нічого не залишив. Бо таке все смачне та солоденьке, що в мене ось знову слинка потекла. Ой.
А як зараз почуваються твої зубки?
А звідки ти знаєш? Звідки ти знаєш?
Ну,
Болять трохи, а звідки? Звідки тобі?
а що ж тут не знати? Коли їси багато солодощів, починають боліти зуби.
О, ого!
Ну, угу.
Саме через це завтра з мамою ми йдемо до лікаря.
Угу.
Стоматолога. От. Мені мама казала, що він щось зробить, і в мене нічого не болітиме. Ви ж знаєте, що я не боюся стоматологів. О.
Звісно, знаємо. Ми з малятами про це вже багато разів чули, що ти їх не боїшся, і тому підлікуєш свої зубки, і, в принципі, в тебе все буде добре.
Ага. А знаєш, чому я так багато усього їв, а?
Так. Вірніше, ні, не знаю, розповідай чому.
А, просто хотілося спробувати всього. Таке воно все таке було смачнюще. От, знаєш, от з'їв одну шоколадну цукерку і знову хочеться.
Угу.
І ще, і ще, і так до того часу, доки не наївся. От.
Да, і тепер що в Гоші болять зуби. І це добре, що лише зубки.
Так.
Угу.
Я знаю, що не можна так багато добреників їсти, бо будуть боліти зубки. Я знаю, Ян. От.
Ой, знаєте, я вам скажу, що не тільки будуть боліти зуби, а може ще й боліти животик.
Ой, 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 ти знаєш, здається, і животик болить.
Ой, та ні, це ти вже себе накручуєш. Якби він тебе почав боліти, то він тебе заболів, так мовити, відразу після того, як ти наївся цукерок.
Ой, ой, Яна, Яно, скажи мені чесно, а ще що може боліти від солодощів, а?
Що? Ой, зуби, животик. Ну, може з'явитися ще алергія.
А? Ой, і що тоді взагалі не можна буде їсти?
Так. Ой, ну я не скажу цього, тому що потрібно в таких випадках йти до лікаря. І він тоді вже потім скаже, що тобі можна їсти, а що не можна.
Яно, а що це таке слово страшне?
Що? Яке?
Алергія, а?
Алергія? Ну, це коли на твоєму тілі можуть з'явитися невеличкі червоні цяточки або почервоніння.
Ой,
І це все від того, що ти міг з'їсти велику кількість солодощів.
ой, малята, їмо сьогодні солодощі в міру потрішечки, щоб не хворіти. Правильно, Яна?
Правильно, правильно, слухайте Гошу, малята, і тоді ваші зубки будуть міцними і красивими, і біленькими.
Ой, ой, а то вони будуть псуватися зубки, якщо ми не будемо слухатися Яну. І тоді, Яно, я не знаю, що буде. Я не знаю. Ой.
Ой, та нічого страшного Гошу не буде, а далі у нас буде що?
А далі буде цікавий мультик, правильно?
Правильно, правильно.
І тоді ніякі зубки боліти в нас не будуть, малята.
Так, звісно, ви подивитеся мультик і все у вас просто перестане боліти.
Ага, давайте.
Так що дивимося.
Эти истории часто не дают мне спать. Да. Пожалуй, одну из них, самую интересную, свидетелем которой мне пришлось быть, я могу вам рассказать. <laughs> Так вот, когда-то давным-давно, а может быть, недавно, в одном прекрасном городе, между его последней улицей и лесом, жил знаменитый доктор по фамилии Айболит. Доктор никому не отказывал в помощи и ни у кого денег не брал, ибо какие же деньги есть у зверей и животных? А работали мы с ним так.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова,
и волчица,
и жучок,
и червячок,
и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться, и корова, и волчица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит, добрый доктор Айболит.
И пришла к Айболиту лиса.
Ой, меня укусила оса.
И пришел к Айболиту барбос.
Меня курица клюнула в нос.
И прибежала зайчиха и закричала.
Ой, зайчик, барбайчик, попал под трамвай. Он бежал по дорожке,
Ой!
и ему перерезала ножки.
О, ужас!
И теперь он такой и больной, и хромой, маленький зайка мой.
Добрий лікар Айболит вилікує від всіх бід, не залишить без уваги зайця, білку і коалу.
<laughs> Ого, який ти молодець. Бачу, тобі мультик дуже сподобався, що ти почав віршами говорити. А давайте ми зараз тоді будемо дивитися далі, то може для нас Гоша сьогодні ще й заспіває.
Ага, жартуй, жартуй. А мультик гарний та цікавий, правда, малята?
Ну так давайте дивитися тоді його далі.
И сказал Айболит: не беда, подавайте его мне сюда, я пришью ему новые ножки, он опять побежит по дорожке. И принесли к нему зайку, такого больного, хромого. И доктор пришил ему ножки, и заинька прыгает снова.
Чудо!
Спасибо, доктор.
Ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит, ай, спасибо, Айболит. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я.
Ла-ла-ла-ла-ла. О, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
И прилетел к нему печальный мотылек.
Я на свечке себе крылышко обжег. Помоги мне, помоги мне, Айболит. Мое раненое крылышко болит. А-а-а. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да.
Не печалься, мотылек, ты ложися на бочок, я пришлю тебе другое, шелковое голубое, новое хорошее крылышко.
Взял он шелку, да иголку, да иголку, да иголку. Раз и два, и все готово, и готово, и готово. Вот и вылечил больного, вот и вылечил больного.
Засмеялся мотылек и помчался на лужок. И летает под березами с бабочками и стрекозами.
Хе-хе, бачите, бачите, не почав співати, о!
Це що, тобі мультик не сподобався?
Ні, ні, ні. Просто зубик. Зубик трішки болить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, дуже болить. Ну, тоді будемо вже, напевно, прощатися, щоб наш Гоша зараз пішов відпочивати, поспати, правильно?
Так.
І завтра прокинеться він, і в нього нічого-нічого не буде боліти. І зубик теж не буде боліти.
Звичайно, звичайно. Добраніч вам, друзяки. Завтра о цій же годині на цьому ж місці. На добраніч.
Так, малята, солодких вам та казкових снів. А ми вже зустрінемось завтра.
Ага.
Добраніч!
Угу.